Виноградний зудень, який я тільки що показував, чим обробити. Ну, раніше я обробляв Нісоран, Санмайт, Актелікт, Вертимект. Ну, в основному обробляв, це має бути препарат акарицидної дії. Акарицидної дії. Я обробляв минулого року Санмайт плюс Моспілан. Обробку проводимо два рази. Перший раз і потім через чотирнадцять днів, через два тижні другий раз, щоб завершити з тими, воно ж там свої яйці має, свої, е, скажімо так, розмноження. Так, такий період розмноження, нам треба його, скажімо, завершити. Того року я це все вроді би забрав, ну, цього року, бачите, проявилося знову. Раніше у мене такого не було. Санмайт і Моспілан. Е, зараз знайшов тільки Санмайт. У себе Моспілана нема, він вже старенький. Е, Сингента рекомендує е, Вертімек або Тівіт Джет. Ну, для Тівіта Джета трошки погода, як я вже тільки що говорив, захолодно, дев'ять-десять градусів. Наскільки в мене є інформація, Тіовіт Джет. Ним і так виноград треба обробляти. Працює, ну, плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять треба, щоб була температура. Тому був в магазині, мені взяв Вертімек на десять літрів води. Е, порекомендували Амістар Голд як фунгіцид. Ну, в принципі, хорус по холодній температурі, але що хорус буде нам там давати? От виноград, оїдіум, мільдью, антракноз. І для регулятор росту рослин як добриво і антистресант Рівал. Так що завтра оцими трьома препаратами я буду обробляти. Завтра дев'яте травня. Вертімек, Амістар Голд, Рівал. Вертімеком я вже працював і ще буду працювати. Амістар Голд, новинка, я ним не працював. Рівал я додавав. Так що, ось так. Обробку проводимо два рази. Якщо завтра дев'яте травня ми обробляємо, значить через два тижні повторно. Цими ж препаратами або чимось іншим. Що буде, як буде по температурам. Дякую за увагу.